Баранина містить від двохсот дев'яноста чотирьох калорій. Глікемічний індекс нуль. Кількість вуглеводнів двісті десять калорій. В баранині є вітаміни К, Б один, Б два, Б шість, П П і Б дванадцять. Вітаю, товариство! Ви на каналі Харчування для діабетиків. Тут ми говоримо про те, які продукти бажано їсти при такому захворюванні, як діабет, яких продуктів бажано уникати, а яких взагалі навіть і не пробувати їсти. І пам'ятайте, діабет – це хвороба складна, однак з ним можна жити. Мене ж звати Олександр, <clears throat> і принагідно підписуйтеся на цей канал, діліться своїми спостереженнями, задавайте питання. Це допомагає каналу розвиватись. Наша найближча мета – перша тисяча підписок. Бараниною називається м'ясо домашніх баранів та овець, яке вживають у їжу. Найпопулярнішим воно є в кухні кочових тюркських та монгольських народів. Найкращим вважається м'ясо молодих до вісімнадцяти місяців кастрованих баранів. Також популярним є м'ясо вгодованих овець віком до трьох років. Його легко впізнати за світло-червоним відтінком та пружним білим жиром. У старих та погано вгодованих баранів м'ясо темно-червоне, а жир жовтий. Воно йде переважно на фарш. Баранина вживається як самостійна страва, а також її смажать, варять, парять, коптять та солять. Вона є основою кухні більшості тюркських та азійських народів. Вівця була одомашнена близько восьми тисяч років тому і вважається після собаки однією з перших тварин, яку приручили люди. Сталося це на території Туреччини, Сирії, Північної Месопотамії. Утримували їх заради м'яса, молока та шкір. Овець розводили у давній Греції та стародавньому Римі, звідки вона поширилась по Європі. А тисяча чотириста дев'яносто третього року європейські колоністи завезли її культуру в Новий світ. Донедавна баранина не була популярною в Україні, її споживання було близьким до нуля. Однак останнім часом спостерігається суттєвий ріст її споживання в середньому сто відсотків щороку.
Також питання вживання баранини, тож питання вживання баранини при такому захворюванні, як діабет, стає більш ніж актуальним. Головна особливість баранини – у ній відносно невеликий вміст жиру, у півтора рази менший, ніж у свинячій вирізці, саме тому вона корисна людям із зайвою вагою. Також вона має низькі показники холестерину. До складу продукту входять багато вітамінів, але найбільше тут представлено е, групу В. Також є вітаміни К, Д та Е. Серед інших корисних речовин виділяються креатин, таурин, глутатіон. При великій жирності в баранині немає холестерину, тому вона не шкодить серцево-судинній системі. Зі списку макро- і мікроелементів, що забезпечують корисний склад баранини, можна виділити залізо, магній, цинк, кальцій, фосфор, йод тощо. Мінералів у баранині також багато. У великій кількості знаходяться магній, кальцій, цинк. Також вміст білків, жирів, вуглеводнів та калорій залежить від способу приготування баранини. Найнижчим він є у баранини на пару. Втім, бульйон з баранини не такий жирний, аніж зі свинини, однак жирніший, ніж курячий. Фолієва кислота, яка є у баранині, вітамін Б дев'ять, сприяє зміцненню імунітету. Також корисним при цьому є і баранячий жир, як профілактичний засіб боротьби з вірусними захворюваннями. Головним плюсом цього продукту є його висока поживність. Баранина перевершує за цим параметром інші види м'яса, тому потрібна тим, хто відновлюється після хвороби, а також вагітним жінкам, спортсменам. Окрім того, в ній чимало вітамінів і мікроелементів, завдяки яким вдалося визначити користь м'яса баранини для організму, регулює вироблення шлункового соку, надає профілактику цукрового діабету, покращує хімічний склад крові, отримує, стимулює процес кровотворення, заповнює брак заліза не гірше за яловичину, підвищує рівень гемоглобіну, нормалізує обмінні процеси, стабілізує артеріальний тиск, покращує розумову діяльність, допомагає прискорювати спалювання жирів. Завдяки ліполен, лінолевої кислоти, благотворно впливає на стан зубів, знижуючи ризик розвитку карієсу. Цікава і специфічна користь баранини для чоловіків. За регулярного вживання вона зменшує імовірність виникнення проблем з потенцією. Баранина містить е, значну частину вітаміну Д, тому вона корисна при атеросклерозі та у випадку проблем з серцем. Вона не шкодить серцево-судинній системі. Баранина має у складі е, велику кількість заліза, що важливо для вироблення гемоглобіну і нормального складу крові. У м'ясі також міститься лецитин, який дозволяє регулювати рівень холестерину. Баранина є некалорійним продуктом, тож є добрим продуктом при зайвій вазі. Її регулярне вживання позитивно впливає на травну систему. Баранина корисна для людей, які займаються спортом або фізично працюють, оскільки нарощує м'язову масу. Біотин, який входить до складу баранини, сприяє покращенню стану шкіри та волосся. Він допомагає боротися з проблемами сухої шкіри, випадінням волосся та ламкістю нігтів. Баранина належить до корисних видів м'яса, тож її, в принципі, можна давати і дітям, хоча це треба робити з певними застереженнями. Педіатри рекомендують робити це після одного року. До того ж, діяти потрібно поступово. Починають з половини чайної ложечки. При відсутності негативних реакцій порцію можна збільшити до <clears throat> повної ложки. Періодичність не більше як двічі на тиждень. Баранина має небагато протипоказань, однак вони все ж є. Тому про них варто згадати. Передусім, це алергія. Вона не є поширеною, однак все ж є. Друге, баранина має високий вміст білка, а це недобре при проблемах з нирками. Баранина може становити небезпеку для людей, які що мають артрит і подагру, а також патології шлунково-кишкового тракту, печінкову недостатність. Як бачимо, баранина має чимало корисних властивостей і мінімум протипоказань. Зокрема, вона є дозволеним видом м'яса при цукровому діабеті. Однак при цьому важливим є спосіб приготування у е, вітається відварена, запечена, тушкована баранина. І на завершення, ця стаття не є медичною рекомендацією і створена винятково за ознайомчою метою. Враховуйте це. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за перегляд.